До якої підлості з боку когось із знайомих вам потрібно підготуватися, і хто ця людина, що хоче вам якось зашкодити? І це якась мадам, яка дуже маніпулятивна, яка прагне уваги за будь-яку ціну, яка, можна сказати, егоїстка, вона дуже заздрісна. Вона, можливо, конкурує якось з вами і тому має на вас свого зуба. А хоче вона вам зашкодити якимись плітками, щоб інші люди вважали вас гіршою чи гіршим, ніж ви є насправді. Щось розпустити, якісь плітки, якусь неправдиву інформацію, якось вас очернити в очах оточуючих. А робить вона це через те, що ви десь у чомусь успішніші за неї. Ви працьовиті, ви старанні, ви відповідальні. А цій людині цього не дано. І на вашому фоні вона почувається, нижчою, гіршою. І замість того, щоб зайнятися власною освітою, зайнятися власними справами, підтягтися до вашого рівня, вона вирішила нашкодити вам і вас опустити до власного рівня або ще й нижче. І тому вона хоче облити вас якимсь брудом, розпустити про вас якісь неправдиві плітки. А щоб захиститися від цієї ситуації, перевірте всю документацію, всю інформацію, що вас стосується, щоб, як то кажуть, і комар носа не підточив. Щоб коли оці плітки розійдуться по світу, чи по колегах на роботі, чи десь між знайомими, щоб в разі чого можна було довести, що ні, це все брехня, бо я маю підтвердження, що я цього не робив, я так не вчиняв чи не вчиняла. Тобто підготуйте все, перевірте все, що може вам зашкодити, яку інформацію можна викривити, щоб вона була така, що от дійсно комар носа не підточив. А щоб уберегтися від цієї жінки, якщо ви зрозуміли, хто це, зробіть, змінімізуйте ваше спілкування з нею. Тримайтеся від неї осторонь, щоб вона не мала ніякого доступу до вас, до ваших ситуацій у житті, до вашої роботи, до ваших проєктів. Ви залиштеся просто такими далекими знайомими. Не підпускайте її близько ні до себе, ні до своєї роботи, ні до своєї сім'ї, ні тим більше до своєї душі. Вона окремо, ви окремо.